Впродовж ночі важкі бої йшли на підступах до Попасної в Луганській області. Українські захисники надійно закріпилися на раніше підготовлених позиціях і стримують великі атаки ворога, який робить спроби прорвати нашу оборону. Так, лише за одну ніч 22 травня було відбито порядка трьох атак, знищено велику кількість броньованої техніки і ліквідовано близько 30 окупантів. Ворог не полишає спроб захопити усю Луганську область і кидає у бій всі свої резерви. Тим часом силами української артилерії ракетних військ було виявлено склад з боєприпасами і стоянку броньованої техніки і танків. Було прийнято термінове рішення завдати удар по даних позиціях із потужних реактивних систем, про які ще в даний момент не розголошують. Здійснивши пару залпів, позиції окупантів були повністю знищені, склад з боєприпасами після першого влучного удару по ньому здетонував. По техніці противника було випущено 8 ракет. Цього було достатньо, щоб повністю знищити 19 одиниць броньованої техніки і 4 танки Т-72. Про ліквідований особовий склад на даний момент ще немає повної інформації, дані підраховуються. Незважаючи на численні атаки противника на українські позиції, захисники України наносять колосальних і вирішальних ударів по окупантах. Вже в понеділок 40 країн планують підтримати відправку до України великої кількості реактивних систем залпового вогня, а тим часом Сполучені Штати Америки вже в ближчі дні мають намір відправити нам найпотужніші у світі реактивні системи далекого радіусу. Вірте у Збройні Сили України. Разом до перемоги!
Вооруженные силы Украины в очередной раз поставили крест на попытках российской армии форсировать реку Северский Донец. После сокрушительных поражений у населенного пункта Белогоровка оккупанты намеревались навести понтонный мост у Серебрянки, расположенный на границе Донецкой и Луганской областей, однако и эта затея обернулась для них крахом. 30-я отдельная механизированная бригада ВСУ на своей странице в Фейсбуке сообщила, что на Донецком направлении ВСУ не дали российским оккупантам переправиться через Северский Донец, у врага значительные потери. Россияне планировали осуществить передислокацию личного состава и тяжелой бронетехники через понтонную переправу через реку Северский Донец вблизи Серебрянки. Но форсирование россиянами реки Северский Донец – миссия невыполнима. Благодаря воинам 30-й бригады и другим силовым структурам, сказано в сообщении. Отмечается, что оккупанты потеряли значительные силы, по меньшей мере одну батальонную тактическую группу. Понтонное мостовое оборудование было выведено из строя во время форсирования реки, уничтожено несколько единиц техники и несколько десятков личного состава. Российские оккупанты сейчас готовятся возобновить наступление на славянском направлении и планируют перейти в атаку в районе Лимана. Луганское и Донецкое направления остаются самыми горячими точками в войне с Российской Федерацией. Противник пытается прорвать оборону украинских войск на Донеччине и старается выйти на административные границы Луганской области. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр.
Та подожди ти, Колян, з тим сюжетом. Ну тут, наверное, може, с основ яких-то для начала надо начать, да? Ну, иначе вони ж ні хрена не поймут. Дивіться, росіяни, тільки внимательно дивіться, вам це ще, знаєте, як пригодиться. Ми то це все і так знаємо. Короче, дивіться, оце от лопата називається, да? Или, як мене тут люблять поправлять, заступ. Но вам це не надо, ми з Коляном самі тут управимося. Дальше йдемо. Значить, оце молоток, ним надо так, тук-тук-тук. Поняли, да? Значить, оце напильник, ним надо жик-жик-жик. Дальше, оце, от, значить, у нас плоскогубці, ними надо так чик-чик, там, чик-чик-чик-чик. І я не сильно быстро розказую, ви успіваєте записувати? Потому що, дивіться, я другий раз от це все повторять не буду. Ну, це ви знаєте, що це таке. Це із русской літератури, от якої ай-яй-яй, там Україна собирається отказуватися, як так? Ну, короче, це інструмент, з помощью якого квартиросъёмщики рішають спорні вопросы з бабушками-арендодателями. Ну і так, в принципі, вкратце все. І я, в принципі, Колян, я тако не уверен, що вот это їм все надо. І, ну, та, і говорять, у них і так все зашибись, що вони скоро нам самі там лекції які-то читать будуть. Так же? Я не вас спрашиваю. Он так же?
Путин похвастался успешным преодолением Россией санкций Запада. Россия успешно справляется с внешними вызовами, благодаря как ответственной макроэкономической политике, так и решениям по укреплению экономического суверенитета, сказал Путин в эфире «России-24».
І, як всегда, поблагодарив Запад за то, що той оставив Росію без благ современної цивілізації, які, ну, просто елементарно не давали Росії піднятися з колена. Сейчас, коли цю бренну тяжесть удалось успішно спихнуть нахрен і забудь вообще про неї. Представляєте, які перспективи сейчас для Росії відкриваються? Вона сейчас як рване. А, не, подожди, я неправильно показую, Колян, да? Сейчас, подожди, значит, вона сейчас як рване отаку назад куда-то отаку. І успішно рване, повірте, вона це вміє, вона це любить.
Программа импортозамещения провалена полностью, заявил Клишас. Программа импортозамещения провалена полностью, несмотря на бравурные отчеты отраслевых ведомств, заявил председатель Комитета Совета Федерации по конституционному законодательству Андрей Клишас.
То есть вы даже туда, назад, в свій каменный век любимый, даже туда як-то не способні сильно подвигаться, исключительно вниз, куда-то в провал. Но, правда, які-то попытки, що хоть куда-то подвигаться, у них були. І говорять, даже слава КПСС, що от воно все отак именно отак і произошло.
Минпромторг объявил о национализации активов Рено. Собянин обещал производить на их заводе электромобили «Москвич».
Не надо пугаться, потому что я ж бачу. Некоторые сразу представили собі вот этот ужас советской эпохи «Москвич 412», а ще лучше «Москвич 408». Я хорошо знаю обі машини. Мене колись, короче, попросили перегнати цю чортопхайку Із гаража в гараж, це так через дві вулиці десь. Ну от я стільки проїхав, і <laughs> я до сих пор під впечатленнями, мене до сих пор, типу, як вообще можна було їздити на таких машинах. Но, ну, нова модель, естественно, у них получится набагато лучше, хоча б тим, що вона стільки, от скільки я на ній проїхав, вона, ну, стільки вряд ли проїде. Бо на Росії удлинителей таких розмірів нема, щоб так далеко на ній от розетки отъезжать. Да і там же друга проблема, там же, щоб випустити такий ужас, це ж скільки металла надо набрати, да? Там же ж одной брюквою, я думаю, ну, як-то не обійдешся. Да, а якщо метал, то а де його Росія стільки набере, і хто їй буде його кувати? Ні, хоча можна, дивіться, можна походити отакі от банки пособирати. Знаєте, що та хоча б де вони їх стільки наберуть?
Росрыболовство заявило о нехватке жести для производства консервов.
Оце жесть, настояща жесть, а не то, що ви подумали. Так що я боюсь, що прийдеться з цього москвича потихоньку всі металлические деталі снимать. От греха подальше и вообще отказаться ну, от любых деталей, які технологически сложнее, чем просто там, ну, гайку на болт накрутить, і, що, якими гвоздями прибить, Колян? Слушай, я давно от чувствовал, что ты от какой-то предатель. Вот скажи мне, откуда на России гвозди? Ты представляешь, насколько это для них сложно? Нанотехнология. <laughs> А Валентина, слышь, чула? Оптимиста.
Матвиенко удивилась, что Россия не производит гвозди. Спикер Совфеда Матвиенко призвала привлечь к производству гвоздей малый и средний бизнес.
Ой, слушай, успокойся. Ваша Россия так до хрена чого производить. Я можу тобі даже перечислити, що. Вонь, ненависть, злобу, брехню і агресію. І це практично повний список ваших фірменних производств. З них, ну, автомобіль, як ви розумієте, ну, як то не сильно зліпиш, так що, Колян, бери, наверное, отвертку і откручуй. Що откручувати? Все!
В России разрешили выпускать автомобили без АБС и подушек безопасности. Отечественные концерны получили возможность выпускать машины экологического класса Евро-0 без АБС и подушек безопасности.
Бо ті подушки, це ж не просто подушки, вони ж мішали п'яним росіянам подиматися з колен. Понимаете, в чому проблема? А тепер їм нічого не мішає. Ні АБС, ні екологічні норми, ні автокондиціонери, ні електростеклоподъёмники. Долой все це! Потому що росіяни, ну, конечно, ними пользовались. Ну, ви бачили, з яким отвращением вони цим всім пользовались. Ну, просто понимаю, що вот эта вся белиберда була тупо нав'язана їм розпущеним Западом. Діди воювавші діди, вони не за то воювали, щоб ти в своїй машині з якими-то подушками там їздив. Устроїлось воно, слышь таке. О, кстати, знаєте, що подумалось? Рацуха. А може, в ті подушки вместо жестянки будете рибні консерви заворачивать? И, кстати говоря, а що ви там консервировать собрались? У вас же даже моря нема. Ну, було, Колян, було там і не одне. Я теж на карту дивився. А хрен його зна, куди воно ділось. Це ж русські, ну.
Випили, наверное, да?
Белорусский производитель «Санта Бремор» приостановил поставки семги под брендом «Русское море». Это произошло из-за прекращения доступа к норвежскому лососю.
А ви собі як русское море представляли? А все просто, як бачите. Це коли норвежські рибаки ловлять рибу в Норвежському морі, а жители другой морской державы под названием Беларусь делают вид на берегу, що це їхнє. І от, в общем, получается русское море, яке от таким от нехитрим образом взяло і иссякло. Но ви все равно не волнуйтесь, їсти вам все равно буде що. Я сейчас вас даже научу, если хочете. Сейчас. Секунду. Изольда Филипповна, подгоняйте їх оттуда. О! Колян, хочеш? Не, ну не так, щоб, ну. Не, ну, можна ближче до туалета їх ловить, вони, кстати говоря, там жирней будуть.
В Омске планируют открыть завод по производству мух.
А які проблеми його вообще відкрити? Или, скажімо так, а хто його закрив? Не, ну буває, там по п'яні захлопнули. Розказую, як це делается. Береш ключ, ідеш, відкриваєш ворота на абсолютно любий російський завод, який займається випуском продуктів питания, желательно із м'яса. І там цих мух буде жесть. Ну, вернее, из-за отсутствия жести воно ж лежатиметься і притягуватиме мухи. О, кстати, сейчас, Колян, іди дзвони Путіну, скажи, що ми таким от образом ще одну його задачу сейчас умудрились решить.
Путин призвал российских производителей одежды заменить западные бренды.
Дивіться, план такий: ловим мух. А вони ж мохнатенькі такі, да? І от ножницями їх кожну стрижем, тушку на м'ясо или там на косметику, щоб русские женщины ще красивее выглядели, чем вони выглядят сейчас. Из полученной шерсти плетем нитки, і ап, росіянам буде в що одіватися. А, як я придумав? Що, Колян? Застібаться? Блин, ты понимаешь, что ты своим неуместным вопросом сейчас все испортил. Короче, будете голими из-за нього ходить.
Российские швейные производства столкнулись с проблемами при закупке пуговиц. Набиуллина сообщила о трудностях российского бизнеса с закупками швейной фурнитуры.
Жуки. Жуки. От можна ще жуков розводить. Сушиш, отак прокалуєш в них дві дірочки, от тобі готова перламутрова пуговиця. Чи можна піти уліток там в лісі пособирати, вони такі тверденькі получаться. Хоча ні, вони ж усе поїдять. Да? Ну і можемо так потихеньку вже даже суммировать. Страна, яка не способна випускати ні хрена від гвоздей до пуговиць, рішила ще піти і кого-то там от чого-то освободить. Да ви себе в первую очередь освобождаєте від всіх благ цивілізації, які не давали вам, бідненьким, піднятися з колен, зато вони сейчас як встануть, повилазять на свої березки і ловитимуть мух. Ну, благо з цим сырьём для страны уличных туалетів ніяких проблем бути не може. Хоча вони, блін, і тут усе провтикають. Ну, а ми со своей стороны вместе с благами цивилизации вам в цьому процесі, естественно, поможем.